Поки нема, зато є снаряди. Ось снаряд. Ось це, ну, якась наче головка, блін. Коротше. Ось снаряд. Вон куча снарядов. Короче, если хочете назбирать металлолома сдать, вон валом. І гільзи вон. І ось ще гільза. На себе снаряд, короче. 20, 40, десь 45 сантиметрів. Уся береза в трутовиках. Мох який красивий. І знов снаряди. Один цілий, один розірваний. Боже, вони такі важенні, блін. Я не можу цей. Ого, блядь, поднять. Ніхера собі. А ось брусничка. Надо вирвати раз ось. Із веточками прям вирвати і посушити. І тоді. Що тут сьогодні тільки нема в лісі? З блендера запчасті. І ось і м'ясорубка. Коротше, ржава. І якісь сіді, із-под спецій он банка. І, коротше, і з-под краски якісь банки, тазики. Є все, бляха, крім грибів. Це на мене не похоже, що я сьогодні грибів ще не знайшла. Це щось, як ото кажуть, у лісі здохло. Ось букет який у мене, бачите? О, насобирала собі букетик. Тепер угадайте, що я з нього робити буду.